Намалювали тризуб. Такою траєкторією пролетіли французькі винищувачі «Mirage дві тисячі» над Чорним морем. Цей маршрут зафіксували загальнодоступні платформи відстеження польотів. У повітряних силах Збройних сил України зауважили такий жест – демонстрація підтримки, солідарності та стратегічного партнерства з Україною. Отже, друзі, чекаємо на зв'язку експерта. Це Богдан Долінце, він уже з'являється, мені підказують. Це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Долінце, я вас вітаю, доброго ранку.
Вітаю.
Отже, проліт міражів над акваторією Чорного моря. Оцей зображення малюнку тризуба. Що це означає в авіаційній комунікації? Чи взагалі було це таке в історії е, світової авіації?
Ну, дивіться, зазвичай, якщо ми говоримо так, так звані малюнки на небі, в першу чергу е, говорять на сьогоднішній день саме про малюнки, створені, е, використовуючи маршрути. Ось, е, зазвичай вони відображаються на картах електронних, таких як Flightradar тощо. І, в принципі, останні роки це достатньо такий популярний інструмент для виявлення там підтримки або е, для того, щоб показати там певні е, ті чи інші сигнали чи жести. Ось, і ми регулярно спостерігаємо, в принципі, такі е, випадки не, не тільки з боку військової авіації, в тому числі і цивільної, або навіть авіалюбителів по всьому світу. Е, і ми бачимо, що раніше колись, коли не було таких інструментів, літаки малювали на небі, використовуючи спеціальні кольорові дими. Ось, на сьогоднішній день це такий один із більш доступних інструментів, який так само дозволяє, наприклад, виявити певну чи підтримку, або, наприклад, спробувати донести якусь інформацію до світу, до спільноти, для того, щоб показати свою точку зору чи свою позицію.
Пане Богдане, а наскільки ризикованим був такий політ, зважаючи на те, що Росія має е, свої засоби ураження, свою авіацію, яка е, літає над акваторією Чорного моря?
Ну, дивіться, необхідно все ж таки розуміти, в першу чергу дивитися, в якій частині повітряного простору Чорного моря здійснювались такі польоти, адже е, територія Чорного моря, вона так само е, поділена на відповідні зони контролю повітряного простору. Ось, і найбільшу частину е, повітряного простору Чорного моря знаходиться під юрисдикцією України. Ось, але тим не менше інші частини так само знаходяться під юрисдикцією тих чи інших е, країн, які е, мають е, морський е, берег із території Чорного моря. Тобто, якщо ми говоримо про польоти на невеликій відстані від берега, то зазвичай мова йде про те, що ці літаки могли навіть не виходити з повітряного простору відповідної країни, ось, і залишатися в ньому. Звісно, якщо Такий жест так само був, наприклад, зроблений в повітряному просторі Чорного моря, який належить до юрисдикції України, то тоді так само могла існувати якась певна невелика ймовірність загрози для цих літаків. Але так само маємо розуміти, що повітряний простір Чорного моря продовжує використовуватися цивільними літаками для здійснення авіаційних перевезень. Ось, і, як правило, там лише окремі частини повітряного простору можуть мати обмеження або бути закритими для виконання цивільних польотів.
На початку березня повітряні сили Збройних сил України повідомили, що «Міражі» вперше були використані для виконання бойових завдань. А як зарекомендували себе французькі винищувачі в Україні?
Ну, дивіться, станом на сьогоднішній день ем, немає, на жаль, якоїсь офіційної статистики щодо використання цих літаків та їх ефективності. Ось, але тим не менш, враховуючи, що це є багатоцільові літаки, е, то маємо розуміти, що ці літаки можуть застосовуватися і як для виконання завдань захисту е, повітряного простору, так, в тому числі і підтримки наземних сил та наземних операцій. Ось, переважно станом на сьогоднішній день та інформація, яка принаймні доступна, тобто, що ці літаки е, є одним з елементів підвищення рівня захисту саме повітряного простору. Ось, але так само не варто виключати, що або вже використовуються, або в майбутньому будуть використовуватися для виконання завдань з підтримки іноземних операцій. Ось, а загалом, якщо говорити саме про цей літак, то в цілому цей літак за роки свого існування з моменту його створення та побудови в цілому достатньо непогано відрекомендував себе. Ось, і з точки зору його характеристик технічних, і з точки зору його експлуатаційного досвіду. Ось тому там на сьогоднішній день сказати, що він якийсь здійснив дійсно прориви в українському небі, ми не можемо, такої інформації немає, але при цьому і сказати, що цей літак там є зайвим або неефективним, також не варто, адже розуміємо, що цей літак є одним з компонентів і підвищення захисту від ворожих цілей, тобто це і крилаті ракети, і безпілотники камікадзе типу «Шахед» тощо. Так, в тому числі і потенційно може використовуватися для, як носій керованих авіабомб для нанесення ударів по ворожим наземним цілям.
На засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн» було погоджено спільне виробництво зброї України та нашими західними партнерами на території наших партнерів. Зокрема, розроблятимемо і вироблятимемо і дрони, і ракети. Як загалом український потенціал може вплинути на розвиток цієї галузі? Наскільки наш потенціал потрібен західним країнам?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що е, дійсно Україна на сьогоднішній день має один з найбільших досвідів в веденні реальних бойових дій, по-перше. По-друге, Україна точно має найбільший досвід в захисті повітряного простору від ворожих цілей, адже таких масштабних атак за останні десятки років жодна країна світу фактично не відбивала і не відчувала на собі. Е, тому досвід України є е, не просто е, унікальним, а він фактично є на сьогоднішній день е, таким єдиним, який є в світі, і, в принципі, якщо ми говоримо про країни НАТО, то НАТО, в принципі, неможливо уявити без України в ньому, адже без цього досвіду, без цих розробок і без цих знань, в принципі, НАТО залишиться лише в певному такому, на певному рівні теоретичному, тоді, коли та сама Росія, вона вже матиме значно, значну частку практичного досвіду ведення сучасних бойових дій. Ось друга важлива складова щодо такого виробництва, ми маємо розуміти, що, звісно, для західних партнерів Україна в першу чергу цікава як джерело нових розробок, нових ідей, певних нових технологічних рішень, ось, які реально випробувані в реальних бойових умовах, в тому числі і питання практичних стратегій та тактик захисту повітряного простору, ось, та тих викликів, з якими доводиться стикатися країнам, протидіючи таким великим державам з цілою низкою різних видів ракетних озброєнь, як Росія. Ось. По-друге, це, звісно, так само є інтерес країн Заходу створення таких виробництв, адже це фактично створення нових робочих місць безпосередньо на їх території, і це фактично отримання цього досвіду без, ну, інвестуючи виключно у власну країну, у влас, розвиток власного військово-промислового комплексу, ось, і таким самим чином забезпечуючи створення такої потужності по виробництву сучасних, уже перевірених в реальних бойових умовах видів озброєнь на своїй території.
Пане Богдане, дякую, що долучились. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку.